Ну, перш за все, прокоментую по Подоляку. Для початку він порушує указ власного ж президента, яким заборонено коментувати зовнішню політику будь-кому іншому, крім президента, міністра закордонних справ і уповноважених осіб. А Подоляк точно не уповноважена особа, він, по суті, ніхто в контексті міжнародної політики. І дивно, що всі його коментують, тому що треба було би його просто так забанити в публічному просторі стосовно його коментарів. Другий момент стосовно того, що Зеленський знов якомусь іноземному телеканалу щось там сказав. Ну, чесно кажучи, це вже дістало. Він говорить зі всіма різними міжнародними телеканалами на різних міжнародних платформах, але він абсолютно недієздатний і, я думаю, переляканий говорити зі своїм власним народом. Ну, напевно, він український народ своїм народом рідним не вважає, тому й не вважає за необхідне говорити. Але як глава української держави, називається «Маємо те, що маємо», він би мав передовсім всі ці речі комунікувати з українцями. Він мав би чути позицію українців. І, чесно кажучи, як глава держави, яка десятий рік воює з однією з найстрашніших потуг у світі, він мав би дуже чітко комунікувати кілька пунктів. Перше, що ми не здаємо нашу територію, ми не домовляємося на тих умовах, які нам ставить агресор, а шукаємо будь-які можливості, щоб посилити спроможності української держави. І третій момент, що він як президент не зрадить українців і не зрадить довіру. І відповідно тоді всі інші структури, які дотичні до моновлади, які дотичні, які є частиною державного апарату, мали би виконувати ті речі, про які президент говорить. На жаль, він БОЇТЬСЯ говорити з українцями. І з цьому ми маємо одну із найбільших проблем. Тому що, перше, виникає криза довіри, точніше, вона вже виникла давно, але зараз вона поглиблюється. А коли українці не довіряють своїй власній владі, це як-не-як послаблює українську державу. І другий момент, що всі українці починають підозрювати, що президент готовий йти на сепаратні переговори з Путіном. А тоді питання, а за що ми боролися останніх десять років, за що ми поливали кров'ю українську землю два з половиною крайніх роки, якщо ми готові домовлятися з путінською ордою, а не шукати можливості вигнати орду з нашої держави, при тому, що ми маємо наразі ж велику підтримку від наших союзників. Правда, президент і його команда роблять все, щоб втратити цю підтримку.